Привіт усім! У попередньому випуску нашої програми ми переконалися, що серед українців все ж таки є знавці історії. Того разу говорили про Михайла Грушевського, ну а сьогодні нам допоможе Леся Українка. Поїхали! Леся Українка одна з небагатьох людей, яка вижила в той день, коли затонув Титанік. От як ви гадаєте, чому вона не присвятила жодного вірша саме цій події?
Наверно, не хотіла вспоминати такі печальні.
Не хотіла згадувати. Наскільки боляче?
Ну, наверно, дуже сильно боляче було.
Я зрозумів.
Не знаю, не змогла знайти рифму.
Не змогла. <laughs> Ну це дійсно, це серйозна причина. Добре, дякую дуже.
Тому що вона всі вірші присвячувала Україні, а не Британії.
Ага. Все, зрозуміло, дякую дуже. Леся Українка мала полетіти в космос, але її було виключено при розгляді кандидатур Радянським Союзом. Замість неї полетіла Терешкова. От як ви гадаєте, чому це сталося? Чому її прибрали з цього списку?
Ой, не знаю. Плохое настроение было у людей, которые, да, которые делали этот Ну, я не знаю, в основу или нет, но это легло точно.
Плохое у людей, которые. І це лягло в основу.
Ну, Терешкова була росіянкою, а Леся Українка, да.
Так. Українка. Поки що все логічно.
Ну, і через це, ну, полетіла Терешкова, а не Леся Українка.
Так. Все, зрозуміло. А як ви думаєте?
Ну, це в різні роки було взагалі.
Це були в різні роки, коли Леся Українка жила і
Да.
Ну, вообще,
коли Терешкова полетіла.
Не літали в космос, коли Українка була.
я думаю, що вона вообще даже не должна була летіти, тому що вона була з дитинства хвора через те, що вона пішла купатися на водохреща і захворіла туберкульоз, ну, костей, і вона була дуже хвора.
Тобто ви гадаєте, тільки через те, що стан здоров'я їй не дозволяв, вона не змогла полетіти і замість неї полетіла Терешкова.
Ну, вони ще в різні роки жили.
А, ще в різні роки жили. Це всі так гадають, хлопці?
Да.
Не бійтеся.
Ну, Леся Українка, мабуть, писала вірші українською мовою, і за це, мабуть, і.
Мікрофон. Так. А Терешкова писала російською.
Ну, <laughs> я не знаю, я.
Чи якою? Чи іншою якоюсь мовою?
Ну, ні, я не знаю про Терешкову, чесне слово.
Чесне слово. Чесне слово, я не знаю. Ну, а от ви як вважаєте, хлопці?
Ну, по-моєму, тільки за болезни.
Тільки за хвороби.
Да.
По стану здоров'я.
Ну, Леся Українка і не готувалась летіти в космос, вона була з дитинства хвора і.
Угу.
Ну, це, мабуть, політика така.
Така політика була.
Да.
Ага. Це основна ваша думка.
Мені здається, що так.
Не знаю, тому що Леся Українка не змовчувала свою думку, а Терешкова примовчувала, тобто свою думку заради ну, Радянського Союзу.
А Терешкова?
Леся Українка є українка.
Українка. А Терешкова?
А Терешкова все-таки вона навіть не росіянка.
Навіть не росіянка. А хто ж вона?
Взагалі-то узбечка наполовину.
Узбечка. Все.
Якщо я пам'ятаю правильно.
Чому Леся Українка не полетіла в космос, а замість неї полетіла Терешкова?
Ну, наверное, давление было лучше.
У Терешкової давлення.
Да. Ну да, там же ж отбирають в кого це 106, 180.
Ну, та й Леся Українка в те время, коли Терешкова, вона просто не жила.
Так гадаєте?
Я так гадаю.
Мабуть, вона мала якесь відношення до техніки.
Терешкова більше розбиралася в техніці, ніж Леся Українка.
Да, Звичайно. Да.
Я думаю, що це неможливо, тому що в ті часи ще не була розвинута космонавтика, коли вона проживала. Це, здається, десь 1800 десь 50-ті годи.
Леся Українка, вживши надмірну абсенту, відрізала свою косу. Кому вона її відправила? Ван Гогу чи Марині Цвітаєвій?
Марине Цветаевой.
Марині Цвітаєвій. А чому саме Марині Цвітаєвій? Як ви гадаєте?
Ну, может, это ее.
Однокласниця?
Не, поэтесса.
Це її власна поетеса.
Ну, не, Леся Украинка тоже была поэтесса.
Була, так.
Еще Ну, да.
І Марина Цвітаєва. Все, зрозумів. Тобто, чисто через те, що вона колега. Все ясно.
Марині Цвітаєвій.
Дякую дуже.
Наверное, Марії.
Марії.
Да.
Марії Цвітаєвій.
Марії Цвітаєвій.
Марії Цвітаєвні. Все, дякую дуже.
Я не знаю.
Не в курсі. Все зрозумів. Дякую дуже.
Марине Цветаевой.
Марині Цвітаєвій.
Мабуть, Марині Цвітаєвій.
А от як ви гадаєте, чому Марині Цвітаєвій?
Ну це ж дівчата, вони там.
Дівчата. Між собою. Все, зрозумів.
Ну, вона ж не вживала абсент.
Ще раз?
Вона ж не вживала абсент.
Не вживала. А що вона вживала?
Я не знаю, що вона вживала.
Вживши надмірно. Все, зрозумів. Все, зрозумів. А ви що так уточнили? Він єврей, кажете. Так. А ви вже прямо знали, які в нас питання будуть. Вживши надмірну абсенту, Леся Українка відрізала свою косу. Кому вона її відправила? Ван Гогу чи Марині Цвітаєвій?
Цвітаєвій.
Цвітаєвій. А як ви гадаєте, чому Марині Цвітаєвій? Це жіноча солідарність чи щось інше?
Ну, напевне, вона якби <laughs> не знаю, якщо чесно, не знаю.
Абсолютно.
Ні, не цікавилася цим ніколи.
Свою думку.
Ну, моя думка, напевне, що Цвітаєва так як ближче до неї буде, як духовно, да.
Марині Цвітвай.
Цвітвай, правильно. Абсолютно.
Я не знаю.
Ван Гогу.
Ван Гогу. А чому саме Ван Гогу?
Ну просто.
Думаю, Марине Цветаевой.
А чому саме Марині Цвітаєвій? От як ви гадаєте?
Я думаю, что время ближе исторически. Да, когда они жили, да.
Тобто-
Потому что Ван Гог уже не жил в это время.
Це тільки через це.
Да, думаю, так.
Дякую дуже, дякую дуже.
Марине Цветаевой.
Марині Цвітаєвій. А як ви гадаєте, чому?
Потому что вы меня спросили о Цветаевой, я и ответил.
Так а може це неправильно?
Правильно.
Правильно.
Да.
Все, дякую дуже.
Важко сказати, але я думаю, що Ван Гогу.
Ван Гогу. А от чому ви так гадаєте, що Ван Гогу?
Ну, А навіщо Марині Цвітаєвій?
Тому що то вічність все-таки.
А Ван Гогу навіщо?
Бо то її про вічність.
Ну, а Марина Цвітаєва пізніше жила, напевно.
Ви так гадаєте? Так, а можливо, вона взагалі не відправляла нікому і не відрізала таку і абсент не пила.
Ван Гогу. У него нет уха, теперь будет коса.
Все, зрозуміло. В принципі, все логічно. Дякую дуже. Ну що ж, ось такі були відповіді на наші вигадані історичні факти. Живіть лише позитивно та цікавтеся історією. Побачимось!